Про кількість пожеж за 11 місяців 2025 року та діяльність служби ДСНС у осінньо-зимовий період інформує тимчасово виконуючий обов'язки начальника Обухівського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління ДСНС України у Київській області, полковник служби цивільного захисту Андрій Хмарський.
Для запобігання виникнення пожеж та загибелі людей на них під час осінньо-зимового періоду співробітниками Обухівського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності разом із співробітниками Обухівського районного управління поліції та представниками місцевих засобів інформації, соціальними службами проводяться відпрацювання населених пунктів, під час яких особливу увагу приділяємо малозабезпеченим та неблагонадійним верствам населення. За 11 місяців поточного року в Обухівському районі сталося 1196 пожеж. Приватний сектор – 281 пожежа, на відкритій території в екосистемах 806 пожеж, на об'єктах різних форм власності 28 пожеж. Основні причини виникнення пожеж – це необережне поводження з вогнем – 849 випадків, порушення правил пожежної безпеки – 27 випадків, пов'язані з бойовими діями – 37 випадків, занесення стороннього джерела запалення – 5 випадків, внаслідок яких загинуло 20 осіб та травмовано 15 осіб. Основними причинами загибелі людей на пожежах є необережне поводження з вогнем та порушення правил пожежної безпеки в побуті. Під час проведення рейдів до адміністративної відповідальності за самовільне випалювання сухої рослинності було притягнуто за статтею 77.1 КУпАП 9 осіб, за порушення вимог пожежної безпеки в лісах притягнуто за статтею 77 КУпАП 2 особи. При виникненні надзвичайної ситуації або пожежі телефонуйте 101, не порушуйте правила пожежної безпеки.